Коли закинеш білу кюшечку в продажу, друзі, розказую, чому не ставлю її в продажу і показую кюшечку. Дивіться, це в нас дванадцятий місяць вісімнадцятого року, отака кюшка біленька, гарна заряжена, і вона реально буде скоро в продажі. І щоб ви розуміли, я, я вже на неї обув новесеньку зимню резину, так що хтось буде дуже-дуже задоволений. Кюшка у нас на матьорій комплектації, реально комплектація матьора. У нас е, підігрів, обдув, у нас є камери, у нас є все-все, що потрібно. Ну, коротше, дуже багато різних кнопочок, я іще сам це все не вивчив. Ну і да, саме головне, електробагажничок. У нас сім місць, сідушечки відкриваються електрично. Ну і да, є така штучка, відкриваєш багажник ногою і закриваєш також. Ну, я це також не сильно осилив, але ви потім научитесь. Кюшка у нас на панорамі, кюшка у нас семимісна, задній клімат, задні підігріви. Все, все, все як має бути. Ну і да, саме головне, що ж сталося? А сталося те, що в нас на к'юшиці, друзі, в нас є отакі дві м'ятинки. Отут і отут. І за цих м'ятинок я поки не ставлю її в продажі. Але м'ятинки скоро виставлю, і ця к'юха буде у нас в продажі. Чекай.